Підкажи, для якого приміщення підійде оця дизайнерська топка?
Ця топочка, наша красотка, вона підійде для великого приміщення і для сучасного. Тобто інтер'єр предполагає, що топка ця буде дуже гармонічно виглядати, якщо мінімалістичний стиль. Ця топка не потребує фундамента, вона кріпиться до стіни. Димохід може йти і наверх, і може йти сюди в бік, якщо там є наружна стіна. Ця топка велика, вона має два скла, які дуже добре віддають температуру в помешкання, тому треба розраховувати, що біля неї десь 1,5-2 метра потрібно мати вільну площу, бо якщо її топити, то добре, то буде дуже спекотно біля неї. Тобто це класна топка і дуже обзорна. Тобто тут два скла, це красиво.
Дверцята відкриваються, да?
Да, можна топити також і при відкритих дверцятах. Ми вже таку монтували, тобто відкриваємо дві дверцятки і вогонь там горить, можна і так топити. Внутрішня часть зроблена з шамоту. Тобто ця топочка сучасна, вона дуже економічна. Там є кисень, який підводиться з вулиці, є регулятор подачі кисня. Вона дуже чутливо реагує на цю регуляцію, горить добре, диму ніякого помешкання нема. Красиво, стильно, молодіжно.
І готувати, да, можна в ньому?
Ну, готувати в всіх наших топках Гаврилів Весни можна без питань, тому що там все екологічно, є сертифікати для цього. Тобто це мінімум це шашлик, а так можна і ми млинці готували, там і картошку, і навіть борщ можна готувати.
Угу. Ну, вареники ми ще готували.
А, вареники, да.
<laughs> Да.